Ми переїжджаємо, тому в нас зараз активна підготовка, і давайте разом приберемо кухню та ванну до переїзду. На кухні мені обов'язково потрібно помити побутову техніку, мию мікрохвильовку, а також переходжу до духовки. Для них обох використовую крем для чищення Сіф. Для мене важливо, що він безпечний для зон, де ми готуємо їжу, але при цьому він дуже добре справляється з стійким брудом, якщо щось присохло, або жир, або, наприклад, щось пригоріло, чи вапняний наліт, він дуже класно прибирає. Далі переходимо з вами в кухонні ящики. Так, так, у мене теж може бути ось таке в ящику. Тут дуже брудно, але я з вами максимально щира. Великий плюс, що сіфом це все легко прибирається. Переходимо до наступного ящика. Тут у мене все більш організовано, але все рівно потрібно все протерти. Далі переходимо на варочну поверхню. Я багато готувала і відразу не прибрала, тому тут жир присох, але все гарно відтирається завдяки сіфу. Ой, люблю це відчуття чистоти. Переходимо на зону острова і протираємо тут поверхні. Тепер у нас на черзі ванна кімната, там теж потрібно прибрати. У мене вже закінчується доместос, відразу придбала ще один. Заливаю його в унітаз та в баночку з йоршиком. Доместос антибактеріальний, добре видаляє бруд, наліт, а також неприємні запахи. Сіф використовую і в ванні для поверхні та умивальника. Це один продукт проти ста однієї плями в домі. А щоб зберегти чистоту туалету довше, я використовую Доместос Блок. Він надає приємний та свіжий аромат. Так чистенько.